Як кажуть люди, герої не вмирають, вони відходять просто в небеса, але серця їх полум'ям палають, що рано вони відійшли до небес. Хлопчисько з іменем Дмитро спокійно жив у рідному селі. Всього в житті бувало, як в усіх, на те воно життя, щоб випробовувати все. Він вірив в те, що довго буде жити, виховувати діточок своїх, в перервах у житті бешкетувати, бо юна кров була в його грудях. Але хотілось гострих відчуттів, хотілось бути мужнім і завзятим, і боронить країну вирішив, як всі, але до перемоги не судилося дійти солдату. Як довго мати і сестра шукали сина, батька, брата, надія жевріла в думках. Живий або в полоні злого ката. Йшли день за днем і місяці за місяцями, чекали звісточки, хоча б якось, що я живий, ти не турбуйся, рідна мамо. Зв'язка не було, я на передовій. Він бився разом з усіма, звільняв свій край від нелюда страшного. Не вірив, що життя складеться так, потрапити в полон і лишитись там, далеко від рідної хати. Чекання, пошуки і віра у добро допомагала рідним у надії жити. І вірили, що стане на поріг їх син-герой, живий, але за віком постарілого солдата. Але в один із днів спокійних, як грім із неба вдарив по родині, із чужини прийшла страшенна звістка. Ваш син давно лежить в братській могилі. Іначе обірвалося життя. З-під ніг уходила земля, згасали мрії, біль стискала груди. Нема Дмитра, кровиночки нема. Той клятий ворог обірвав життя. Він вирішив, що має нищить долі, розстрілювати і катувати солдат, які із честю боронили рідне Гуляйполе. За те, що боронив країну від орди, отримав кулю, як герой України. Не здався, не спаплюжив, не втік від боротьби, а прийняв смерть, не ставши на коліна. Ти спочивай спокійно, син країни. Ми визволимо землю від брудної орди. Повернемо солдатів, полеглих за батьківщину, до рідних регіонів і до родин своїх. Він буде поряд завжди з вами, у ваших думах і серцях. Героя не забудуть ніколи люди. Він буде в пам'яті у кожного із нас.